Доброго ранку, діти! Сьогодні ми з вами продовжуємо говорити про зимуючих птахів. Але спочатку давайте їх пригадаємо. Голуб. Повторимо. Голуб. Горобець. Повторіть. Горобець. Синиця. Повторіть. Синиця, снігур. Повторіть. Снігур, ворона. Повторіть. Ворона, сорока. Повторіть за мною. Сорока, дятел. Повторіть. Дятел. Це всі зимуючі птахи. Повторимо. Зимуючі птахи. Діти, давайте з вами пригадаємо, чому їх називають зимуючими птахами. Вірно, тому що вони залишаються у своїх домівках та не відлітають у теплі края. Ці птахи самі облаштовують свої домівки, самі шукають собі їжу. Але люди їм допомагають. Люди виготовляють годівнички, щоб підгодовувати птахів, а також шпаківні. Це будиночки, щоб птахи могли заховатися від лютих морозів. Пропоную пограти в гру, яка називається «Хто сховався?». Вам потрібно уважно розглянути картинку та назвати птаха, який заховався. Діти, хто сховався? Чи впізнали ви цю пташку? Так, це дятел. Повторіть. Дятел. Молодці. Подивіться за гілочкою, що за пташка? Впізнали її? Так, за гілкою горобець. Повторіть. Горобець. Правильно. А тут хто заховався за гілочкою? Вірно, це снігур. Повторіть. Снігур. Хто сховався? Чи впізнали ви цю пташку?
Так, це синичка. Повторіть. Синичка. А тут хто сховався за гілочкою? Молодці! Це ворона. Повторіть. Ворона. Діти, давайте з вами пригадаємо, які частини тіла має пташка. Так, голова, тулуб, грудка, хвіст, крила, лапи, дзьоб та очі. А тепер давайте повторимо всі разом. Голова, тулуб, грудка, хвіст, крила, лапи, дзьоб, очі. Молодці! Зимуючі птахи приготували нам ще одну цікаву гру, яка називається «Один багато». Погляньте, що тут зображено? Це ворона. Дивіться, тут їх багато. Це ворони. Повторимо. Одна ворона, багато ворони. Молодці. Це сорока. А тут їх багато. Це сороки. Повторимо. Це сорока, це сороки. Вірно. Це синиця. А тут їх багато. Це синиці. Повторіть разом зі мною. Це синиця, а це синиці. Вірно. Це снігур. А коли їх багато, то це снігурі. Повторіть. Один снігур, багато снігурі. Вірно.
Це голуб. А тут їх багато. Це голуби. Повторимо. Один голуб, багато голуби. Молодці. Це горобець. А коли їх багато, то це горобці. Повторіть. Один горобець, багато горобці. Молодці. Діти, давайте перевіримо, як уважно ви мене слухали. Про що сьогодні ми з вами розмовляли? Вірно, про зимуючих птахів. А ще ми з вами грали в ігри. Пригадайте їх назви. Так, хто сховався? Один багато. Молодці, ви були уважними та виконали всі завдання. До побачення!